Доброго здоров'я! В цьому відео ми розглянемо, як з'єднати дві деталі, дотримуючись малюнка. Розпочнемо з того, що знаходимо на схемі візерунок, який потрібно з'єднати. Ось цей момент, ось він. Ми з вами будемо додавати бісеринки, яких не вистачає. Спочатку набираємо три зелені бісеринки, ось вони, і проходимо в зелену бісеринку другого елемента. Далі додаємо одну зелену і проходимо в середню жовту першого елемента. Додаємо на голку одну жовту, ось вона, проходимо в середню жовту другого елемента. Далі одна жовта і проходимо в середню жовту першого елемента. Додаємо одну зелену, проходимо в середню зелену другого елемента. Далі дивимося, набираємо одну зелену по візерунку, ось вона, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. І останній елемент, це у нас йде набір із трьох зелених бісеринок, ось вони. Ми їх набираємо і проходимо через помаранчеву голкою вниз. На словах все показано, а тепер швиденько на практиці я покажу, як це все повинно виглядати. Для того, щоб наша прикраса не розпалася, нам потрібно заховати нитку якомога далі. Для цього проходимо по бісеринках зверху донизу та знизу до верху, ось так, як показано зараз на відео. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!